Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Зараз я знаходжуся на другому християнському кладовищі міста Одеси. Завтра ми будемо згадувати день смерті праведного старця Іоанна Жуковського. Дуже багато одеситів знає про нього, та дуже багато людей за межами нашого міста, нашої країни почитають цього старця та приїжджають на його могилку задля того, щоб попросити його молитов перед Богом. Отож, завтра наша Одеська єпархія та храм Дмитрія Ростовського, який знаходиться на другому кладовищі, організує молитви саме тут, на тому місці, де він похований. Напротив всього дня з восьмої години ранку будуть звершуватися панихиди. Точна година панихид буде вказана тут, та ви можете прийти, принести свої приношення, панихиди та написати свої записки. Усі пожертвування, які будуть зібрані в цей день на панихидах, будуть направлені на відновлення Спасо-Преображенського собору. Отож, запрошуємо всіх охочих, тих людей, які шанують старця Іоанна, завтра прийти та помолитися саме тут.